У славному місті Косові, який ще називають столицею Гуцульщини, є багато майстрів, що своєю працею і здібностями прославляють Прикарпаття на увесь світ. Є тут славні гончарі-керамісти, вишивальниці, різьбярі, мосяжники, карбувальники, ткачі і пацюркових див мисткині. А нам, знімальній групі програми «Невичерпне джерело», поталанило запізнатись з жінкою-каменяркою. Ремесло каменярів важке у всіх аспектах праці. Камінь потрібно розуміти, чути і поважати. І хоч це заняття Марії Радиш відійшло у недалеке минуле, тепер вона гончарить. Ми, однак, вирішили наважитись на трошки ретроспективну історію. Понад два десятиліття Марія Радиш займається витворами з каменю. Водяні каскади, каплички, водограї, альпійські гірки, рокарії, декоративні стіни і ніші, пивнички.
Я за освітою керамік, але мені дуже подобалося не розмальовувати кераміку, а ліпити. Ліпити, тому що то воля. От там ще щось доліпив, там ще щось доклав, так це. І так само в камені. Ага, ще тут клумбочку можна покласти, а тут камінь покласти, а там ще завернути. І, і то так збільшується, збільшується, і, і не, ну, не зупиняєшся. От, нема таких штампів, стандартів, що все, тут далі не йдеш. І, мабуть, того мені так це дуже подобалося. Мій тато колись в сімдесятих роках, тож не було ніяких, як зараз, паркани на кожному кроці, всякі, всякі, бери, що хочеш, і, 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 і клади. Тато приходив з роботи і виливав стовпчики бетонні. Ну, це для мене було страшне задоволення. Ті стовпчики і з гілочками, і з ручками, і, і з квіточками. Ну, получалося, якщо не закрили двері, все, вони там... <laughs> Я там свій, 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 свою лепту внесла. А потім тато вже не витримав і сказав, так, отам є вони відлиті, готові, ти береш е, відеречко і поливаєш. Це для мене таке було задоволення, я була задіяна в тому. І так, мабуть, ото таку важку роботу, вона мені так в, в душі і, і, і залишилася, а творчість прийшла з, з освітою.
коли я вчилася, і, і, так, і, так я, і так я почала займатися каменем. Колись у мене було, були хлопці, ще до війни були хлопці зі мною, допомагали мені. Навіть син мій працював, зять мій працював зі мною. От, а в, в, з часу повномасштабного вторгнення, звичайно, хлопці, хлопців забрали, от, на жаль, і, і я працюю сама. І, звичайно, я е, хотіла тут викласти роботи такі, які мені дуже, дуже дорогі, дуже приємні, які мені нагадують про моїх хлопців, про моїх рідних.
Кожна композиція з каменю, як акцент у ландшафтному дизайні обійстя, починалася з бажання творити щось оригінально гарне. Власне, це бажання є фундаментом усієї праці. Але ж є ще і фундамент матеріальний, який треба розпланувати і залити.
Коли були у мене хлопці, звичайно, ми робили самі фундамент, рили, рили е, рови, заливали фундамент, і на тому починалося, починався процес роботи.
В роботі Марії Радиш була не лише тяжка праця. З приємністю згадує майстриня щемливі моменти.
Є такі роботи і курйозні, і серйозні. От перед нами водопад, е, я його називаю особливий. Ну, я, я перепрошую, що тремтить голос, тому що то інакше не можу робити. Через деякий час, коли це вже робота зроблена, треба кілька днів, щоб то воно застило і тоді заливати воду. І хазяйка, оця жінка мене попросила, каже, приїжджайте після обіду. Не зранку, а приїдьте після обіду. Добре, ми приїхали після обіду, а цей водопад стоїть перед хатою, і після обіду там вже тіньочок. Ну, ми під'єднали мотор, навіть там видно, мотор під'єднали, пустили воду, все. І вони вивозять хлопчика, чотирнадцятилітнього хлопчика на возику з Де Це Пе. Як та дитина, як та дитина тішилася водичкою, я вам не можу передати. Як він плескав в долоні, як він радів тому. Я, я навіть не знала, що я роблю для такого хлопчика. От, і ми потім через рік знов зустрілися, і, і, і мама мені розказує, що він не міг дочекатися весни, щоб мама включи водичку, мама включи водичку. Отак. І того я його називаю особливим. Тому що ну, він дійсно особливий для такої особливої дитини. А це мої хлопці попросили, щоб я зробила вхід до музею, до дідика, щоб відвідувачі могли е, легко, спокійно заходити і відвідувати музей. Дякую. Будь ласка.
Деякі люди кажуть, що рокарій – це невеличкий кам'янистий сад, який поєднує квіти і каміння. Пані Марія з гумором розповідає.
Я говорю, що то клумба для тих е, жінок, які дуже зайняті. Е, вистеляється агроволокно, Насаджуються якісь там кущики, ну, які, які подобаються. В більшості багаторічні, які вічно вони зелені. І засипається, викладається камінь, засипається крошкою, засипається білим камінчиком, корою, чим, чим завгодно. Тут, тут, наприклад, я засипала шишками і е, битим каменем. Такий він різнокольоровий, такий досить з зеленим він поєднується гарно. Тут е, таким природнім, природнє каміння річкове і також біленький такий для контрасту. От приклад, це є рокарій. Вистелено, вистелено там агроволокном внизу, посаджені кущики декоративні, от такі контрастні, там голубий, наприклад, цей жовтий, салатовий, і закладено камінчиками, корою, крошкою. От. І впорядкувалася, територія впорядкувалася. Я працюю з любим видом каменю, з любим, тому що е, ну, кожен камінь цікавий по-своєму. Наприклад, надвірнянський камінь цікавий тим, що він дуже правильний, дуже рівний і дуже, навіть ліпка з нього називається класична, тому що вони дуже рівненькі кубики, до, ну, кубики, прямокутники, але все рівні кути, і вони, і, і, і того він класичний. Потім, от, наприклад, річковий камінь, от річковий, от мангал з річкового каменю, він цікавий по-своєму, бо він, ну, всякий, і плоский, і такий, і, і такий він рваний. І в більшості з річкового каменю е, так, і, так і роблять дикий такий цей, у всіх водопадах, у всіх клумбах е, стиль дикого каменю, от дика стіна, ну, неправильна, нерівна. І, і тим він такий цікавий. Стиль сухий, от, сухий, він походить, майстри навіть деякі називають його єгипетським, тому що він без розтвору. Як колись клали оце е, піраміди, так само колись і паркани клали, і стіни, і паркани без, без цього, без, е, без розтвору. Але з часом все-таки він розсипається і, і розсувається, і тепер, в теперішній час все-таки в розтвор ми даємо всередину. Його не видно, він є з, з одного боку і з другого боку стіни він сухий, а всередині розтвор, і він тримає то, то, той камінь. Це досить такий дуже цікавий стиль.
Каменярський промисел в Україні має давнє коріння. Дослідники написали численну кількість тематичних праць. Марія Радиш підняла це ремесло на високий мистецький рівень.
Крім того, що з каменю ми ще використовуємо кераміку, з дерева вироби такі, от, наприклад, як колесо, от тут, от тут видно його. От такі оздоби, скульптурки, які, ну хто як, як собі хочуть, такі декоративні скульптурки. От, потім от у нас, наприклад, на цьому об'єкті була стіна сусідська. От. І, ну, гараж, сусідський гараж на межі. От, і придумали таку хатинку, а це вечором отак воно підсвічується. Е, Та хатинка. Також використовуємо такі пні цікаві, особливо коли вони омиті, відшліфовані у гірській ріці. По-перше, вони зберігаються довго, тому що вони вже побували в такому плесі. От, і вони досить, досить так оригінально виглядають. Каміння такі декоративні використовуємо, такі великі, теж вони так, також вони такі цікаві в композиції. Природа створює красу сама.
Щоб наживо побачити роботи з каменю Марії Радиш, вирушаємо на своєрідну профорієнтаційну екскурсію Косовом.
Ми біля однієї з моїх робіт. Це є суха кладка. Роствору не видно, раствор весь всередині, така сама стіна і з, і з тієї сторони. Весь раствор тримає камінь з середини. Це є камінь снідавський, наш гірський, скала, а це є закарпатський, а це луганський. Так що камінь з усієї України. Це також одна з моїх робіт. Це називається проста кладка або під розшивку. Потім ліпить, ліпиться і, і вичищається, ці всі шви глибоко вичищаються щіточкою, щоб воно так виглядало під розшивочку. Це теж наш карпатський камінь. Водопад, штучна водойма, її можна повністю заповнювати водичкою і будуть діти купатися. Оце якраз називається дика кладка. Такий він неправильний, рваний, такий, це, чим, чим він кривіший, тим, тим він красивіше виглядає. Я його називаю кучерявим каменем. Це наш гірський камінь. От такий він цікавий. Мені дуже подобається, коли я от зробила роботу, і рік, два, три, п'ять пройшло, я приходжу до людей, робота доглянута, красива, прикрашена квітами. Це дуже-дуже, дуже приємно.
Звичайно, кожному майстрові приємно, коли шанують його працю, виконану ретельно, акуратно, з любов'ю. Марія Радиш каже, що камінь дав їй багато сили і наснаги для життя, а також для нової творчості.
Я закінчувала художню обробку кераміки, але, як я вже говорила, мені подобалося ліпити. От, робити такий об'єм, такий рельєф і такі великі масивні форми. Про те, що традиційні, традиційний гуцульський розпис також я робила, і це одні з моїх перших робіт. Так я дотепер їх зберігаю і, і тримаю, і таку, таку згадку, і, і вони мені, ну, <laughs> нагадують мої студентські роки, і мої, бо я працювала в, в Гуцульщині на, творчим майстром на художня обробка кераміки.
Потім довгий час я не займалася, як я вже розказувала, займалася каменем, тому що він мені нагадував камінь, то, що от, воля робити можна, що, що завгодно, яке завгодно. А тепер моя дитина, моя донечка е, вернула мене знов, згадала, що я керамік, і традиційна гуцульська кераміка зараз дуже ціниться. І ми почали робити з нею такі чисто маленькі такі сувенірчики для нашого музею, для відвідувачів. Навіть на деяких сувенірах і пише «Дєдик», музей «Дєдик».
Донька Оленка повернула маму Марію на шлях, чи швидше на круг гончарства, і тепер з етнозбірки «Дєдик» ніхто не повертається без сувеніру. Марія Радиш не лише мама, бабуся і майстриня. Вона ще є волонтеркою, багато допомагає Збройним силам України і не лише фінансово.
З самого першого дня е, я пішла в гуцульські волонтери, почала плести сітку, сітки. А потім мене попросили, щоб я пекла пиріжки, булочки, бо там у воєнкоматі дуже багато хлопців було, дуже багато приїжджих було. І я так почала пекти, пекла вдома, сама собі возила туди хлопцям на, на, на навчання то їхнє, що там вони збиралися, що вони там вчилися, підготовлювалися. А потім моя внучка, Едікова донечка, пішла у нас при центрі дитячої творчості така дуже гарна сім'я Соколюків, Оксана Богданівна і Мирослав створили волонтерський центр «Прихисток душі». От. І вони почали там, вона ходила, моя внучка, туди і перетягнула мене туди. Я спочатку там ходила, якісь стаканчики ми енергетичні робили, то також сітки плели, потім я пішла в гарячий цех. Там е, працювала на той час е, така жіночка з Харкова, переселенка. Ми дотепер з нею спілкуємося, така дуже хороша Наталя, так кожен день спілкуємося, тому що в Харкові зараз робиться дуже, дуже неспокійно.
От. І ми пекли з нею вдвох, вдвох. Якщо був дуже великий заказ, то ми підключали ще дівчат. Потім вона поїхала вже додому, і я почала пекти, ну, керувати тим гарячим цехом сама. От, збирала сусідок, у мене такі є сусідки, пенсіонерки. І так, дівчата треба, треба все. Все. Подзвонили, що треба, значить, значить, цей, треба. Ну, бо тому що то треба допомагати і, і дай Бог, щоб це закінчилося, і ми жили у вільній і гарній Україні.
І попри те, що Марія Радиш знає мову каменів, вона ще й порозумілася з квітами. Радо відповідаємо на запросини до саду, який є місцем відпочинку Марії, донечки Оленки, зятя Едуарда і внуків Соломійки, Боженки, Злати, Олечки.
От там у нас альпінарій, маленький, звичайно, звичайно, він, він складається з великих каменів. От, ну, він тут, звичайно, дуже маленький, тому що тут місця немає. І посаджені е, такі багаторічні рослинки. Одні вони спочатку цвіте отой мох, а потім цвіте оцей мох сірий, а потім гвоздичка. От. Ну і тут ще десь навіть є трояндочка моя, але щось їй тут не видно, не сподобалося, сухо дуже, про те, що я поливаю, звичайно. От. А це моя лохина. От. І вже внучка її навіть не чекає, що вона посиніла, вже, вже вона її каже, бабця така солодка-солодка. А це моя шовковичка. Я її дуже люблю. Я її дуже люблю. Спеціально садила для своїх внучок. От, правда, вона цього року обмерзла, але бачу, вдруге вже пускає е, плід. Чорна шовковиця, сортова, от, щеплена. І дуже мої внучки її люблять. Далі така хатинка також для внучок. Все для внучок. Все для, все для них.
Ой, я на курячих ніжках.
На курячих ніжках, та, це пні з лісу, такі найдені пні. От. Дерево, яке виверну, було вивернуте, висохло, вимив його дощ, сніг. І це ми привезли от, з Яворова, з лісу, і такі, отакі ніжки. Це, це моя студентська робота. Приходить моя внучка і каже, це мій баранчик.
У вас було таке завдання.
Там у нас було таке завдання, скульптура. А тут мої троянди, п'ятдесят два сорти. Все почалося з цього кущика. Це подарував мені зять. Отакий кущик. Я його посадила в одному місці, він був такий маленький, а потім його пересадила сюди. І він йому тут сподобалося, і він отакий один з перших цвіте, і я його дуже люблю, та як свого зятя.
Бджілки.
І бджілки, так.
Є в саду також і риси, але пора їх цвітіння вже минула. Зате трояндами можна милуватись усе літо.
Це називається полька.
Я так їй хочу сказати, пані польська. От, пані Полька. <laughs> Вона така дуже, дуже красива і дуже така дійсно панська. І пахне, ну, просто чуденно пахне. Тут цього року висаджені з самої ранньої весни. От, і вже починають розпускатися бутони. І будем, і так, так цікаво подивитися, як, що то розцвіте. А це у нас малина пізня. Не рання, а пізня. Вона до самих морозів. Вона починається в серпні і до самих морозів вона вросте. А отут, отут, у нас там дерево, е, білий налив, вже стареньке таке там на подвір'ю. От, і ми цього року нащепили його на райському дереві. От, і прийнялися, всі гілочки прийнялися. От, ну і вже ми спокійно можемо його зрізати, то дерево стареньке. А тут воно буде на, на слідуючий рік, Бог поможе, буде плодоносити.
То так треба обривати, так?
Так, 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 щоб, щоб, так, щоб сили не витрачалися, сили мають йти сюди на, на, на ці гілочки.
Щоб сили не витрачали на них. З таким садом і такою жінкою нелегко розпрощатися, але, мабуть, таки ще колись навідаємось до Марії Радиш, щоб знову відчути її привітність і гостинність.
Усіх творців, майстрів, усіх людей, дуже прошу, допомагайте нашим хлопцям, нашим, нашим Зе Се У, щоб перемогти цю нечисть, і щоб наша Україна зацвіла, і щоб наші діти, наші внуки жили в прекрасній, новій державі. Слава Україні!
Героям слава! Троянди хитають квітами на прощання і ніби кажуть: до побачення, до нової зустрічі.